Отже, вітаємо вас із перемогою у сьогоднішньому поєдинку. І е, скажіть, будь ласка, е, що можна сказати по гарячих слідах е, у цьому поєдинку?
Е, ну, що я можу сказати? Гра, гра була хороша, якби дві команди гарно себе показали, якби високої інтенсивності футбол, якби. Ну, у нас просто, е, скажімо так, трошки мотивація зіграла на нашу користь, оскільки ми боремося зараз за пуховики в першу чергу, а потім вже за медалі. Дякую.
Тобто сьогодні у вас е, не тільки мотивація була за перше місце е, в разі сприятливого результату у матчі з Вінковом.
Ні, в нас ще, да, додаткова мотивація пуховики, так.
Ну і що можна сказати саме по е, ключових моментах? От, е, здалося, що саме третій гол, який забив Шихов, е, коли тільки но ваш четвертий гравець вийшов на майданчик, він якраз став головним ключовим епізодом поєдинку.
Я би сказав, що у нас було декілька ключових моментів матчу. Перший – це пропущений пенальті, оскільки ми вже розуміли, що один нуль програємо, і ми тоді більш активніше почали грати, можна так сказати, нас гол цей розбудив. Так, дійсно, ви правильно кажете, третій гол від неймовірної передачі Шихов все-таки вирішив цей момент, епізод, плюс два м'ячі, чотири гравці в полі, і вже ми почали диктувати умови, і М Б З вже не змогли нас, ну, перекусити, скажімо, на, нашій, на нашому м'ячі.
Сьогодні тренерський штаб вашої команди дав пограти всім трьом воротарям. Це був запланований хід, чи е, це, це якась була вже імпровізація по ходу гри?
Ні, це запланований хід. У нас три воротарі одного рівня, якби всі показуємо хороший футзал, тому всі повинні грати, оскільки ігрова практика – це ключове. Ще хотів би, хотів би на останнім ще таким моментом додати, те, що ще одна мотивація. В нас повернувся Володимир Білецький, який півтори року е, воював на, на сході і на півдні України. Якби це людина, яка дає нам змогу грати в футзал. І велике дякую йому, велика дяка З С У, силам оборони. Слава Україні!
Героям слава!